Базова оплата лікарів первинної та екстреної медицини має бути не нижче 35 тисяч гривень. Для молодих лікарів, які після навчання в інтернатурі будуть працювати в прифронтових регіонах або в сільській місцевості, ми збільшили одноразову допомогу в 13 разів, це 200 тисяч гривень. І також медики будуть можливість отримати службове житло.
Тимофій Милованов, президент Київської школи економіки, міністр розвитку економіки 19-20 рік. Зараз з нами на прямому зв'язку. Тимофію, я вас вітаю. І хочу проговорити деякі пріоритети конкретно проєкту програми дій уряду. Йдеться про 12 пріоритетів, які назвала прем'єрка Юлія Свириденко, зокрема, безпека та оборона, євроінтеграція, добробут, це про вразливі та незахищені верстви населення, зокрема ВПО, ветеранська політика, здоров'я і спорт. І от в цій частині якраз і говориться про підвищення зарплат лікарям. Скажіть, будь ласка, значна частина в пріоритеті уряду відведена соціальним стандартам і їхньому підвищенню. Як ви можете оцінити ці пріоритети в країні, яка воює? Ми маємо ресурс підвищувати соціальні стандарти?
Ну, чесно, це складно. Це дуже складно, тому що залежить від міжнародної підтримки, яка нам надається. Якщо ця підтримка є, наприклад, на наступний рік нам треба, ну, там, біля 40, навіть більше мільярдів доларів підтримки. Да? А на словах ця підтримка є, якщо вона буде реалізована в документах, ну, і в реальних грошах, то так, можна підтримувати економіку, можна розвивати далі соціальні стандарти. А якщо ж цієї підтримки немає, пріоритет першого рівня – це оборона, і тому насправді, ну, ми всі розуміємо, що є певна ієрархія пріоритетів, і війна, оборона, безпека стоять на першому місці, але це дуже добре, що уряд дивиться і на інші речі, і не забуває про них. Тепер можна говорити також про ефективність соціальної підтримки. Соціальну підтримку можна розмазувати на все, такий північно-корейський сценарій, де мало грошей і всі бідні, а можна таргетувати на те, що найбільш важливо. І уряд от намагається виписати ці пріоритети, що є найбільш важливим в соціальній підтримці. Ветерани, медики, вчителі.
Зрозуміло. Також йдеться про те, що, зокрема, ви кажете про оборону. Якщо соціальні пріоритети будуть підтримуватися нашими партнерами, то кошти на оборону. Ви бачите ще, де держава може брати ресурс на це? Чи тут, зрозуміло, теж без сторонньої підтримки нам не обійтися, але чи маємо ми власний ресурс, кожен з нас, працюючих громадян в цій країні? Чи і так уже це співвідношення, коли один утримує одного, а інколи півтори, це вже не кращий спосіб вичавлювати щось з тих, хто працює? Поясніть, будь ласка, цей момент.
Ну, податки платяться з зарплат, ви праві, але також податки платяться з прибутків, є ПДВ, податок на додану вартість, є акцизи. Тобто податкові надходження, вони йдуть з різної частини економіки, з імпорту є податки, і деякі з цих податків значно більше, ніж податок, наприклад, з прибутків людей чи з зарплати людей. Так? Ці податки дійсно йдуть на покриття, перш за все, оборонки. Але оборонка також фінансується і нашими партнерами. Десь вона фінансується, ну, гроші не заходять в наш бюджет, але, наприклад, купуються F-16, вони передаються нам, фінансової проводки нема, але фінанси заплачені партнерами. Зараз деякі проекти відкрилися в Європі, значні гроші виділені в сотнях мільярдів, 600 мільярдів, наприклад, на SAFE такий проект є, де розвивається оборонна промисловість Європи, і багато з цього це буде спільні підприємства чи спільні ініціативи разом з Україною, і таким чином теж нам іде підтримка. Тобто є багато міжнародної підтримки, є наша внутрішня, ну давайте чесно, всі наші податки, більшість з них переважно йдуть на підтримку оборони, на зарплату військовим, на зброю, на логістику.
Мені імпонує, що один з ключових фокусів також це розвиток економіки через підтримку бізнесу та інвестицій. Я, зокрема, сама намагаюся купувати те, що марковано програмою «Зроблено в Україні». І от серед пріоритетів уряду, як заявила Юлія Свириденко, комплексна підтримка приватного сектору. Скажіть, будь ласка, коли йдеться про підтримку приватного бізнесу? От, зокрема, в межах політики «Зроблено в Україні» буде передбачили вже 55 мільярдів гривень на фінансування бізнесів. Йдеться тільки про кошти, яких потребує бізнес, чи бізнес, а ви спілкуєтеся з представниками бізнесу, а не тільки займаєтеся вихованням студентів, які потім стануть бізнесменами, чи чиновниками, які будуть допомагати розвитку бізнесу. От тут яких ще інструментів потребує бізнес, щоб ці інструменти були запроваджені? Там, можливо, дерегуляція, там, зараз ми говоримо про те, що буде мораторій на перевірку бізнесу. Тобто, що ще, окрім фінансової підтримки?
Ну да, фінансова підтримка – це ж теж різні елементи в ній є. Один з них і найважливіший – це доступ до капіталу. Тобто, якщо бізнесмен хоче чи компанія хоче побудувати завод, чи їм потрібні оборотні засоби для того, щоб профінансувати поставки перші чи виробництво, поки там клієнти, наприклад, очікують і будуть платити, да, очікують поставок, то для цього є певні програми там фінансування, такі як 579 тощо. Це фінансування дуже важливо, але фінансування не єдине. Да? Бізнес все ж таки заробляє гроші, і йому потрібно середовище, в якому він заробляє. Ви правильно говорите про дерегуляцію, ви правильно говорите про мораторій, також суди, також правоохоронна система. В цілому нам треба вчитися в Україні бути лояльними, прихильними до бізнесу.
Тобто бізнес нас всіх годує і перш за все годує армію через свої податки. Чиновники, вони роблять багато важливих речей, але вони не створюють ті гроші, які потім ідуть або на підтримку соціальну, або на підтримку армії. Тому ми маємо бізнес любити і створювати для нього середовище, в якому йому легко працювати. І саме це на цьому, до речі, прем'єр-міністр наполягає.
Ясно, дякую вам за пояснення. Тимофій Милованов, президент Київської школи економіки, міністр розвитку економіки 19-20 рік, був з нами в прямому ефірі. Говорили про деякі деталі 12 пріоритетів програми дій уряду, яка була презентована ось буквально щойно. І рухаємося далі.